Основна функція «Фурії» – це розвідка. Плюс коригування нашої артилерії. Плюс. Диспетчер визначає сектор розвідки, і ми туди летимо. Шукаємо техніку, шукаємо артилерію, особовий склад. Друже, а ну чуть антенну проти часу, так. Це спасає життя піхоті, бо якщо ми виявляємо цілі заздалегідь, то є шанс її вразити ще на підступах до, до наших позицій.
Стрім Джміль спостерігає рух двох пі***ів, рухаються на хмару.
Двох, там їх четверо.
Можна то попробувати ще антитуман включити, може поможе.
Програма, тобто стрім. От зараз зараз нас дивиться тринадцять чоловік. Може підключитися якісь еф пі вішники до нашого стріму, бачать картинку. Кажуть, хлопці, зачекайте дві хвилини, ми типу взлітаємо, будемо вражувати цю ціль еф пі ві. Ми плюс-плюс, і все.
Да, і щоб ми зафіксували, не вразили, не вразили, подивились.
І ви ж, виходить, і знімаєте оці враження, да, F P V-шками усе.
Да, підтверджуємо, да.
Артилерісти ж теж сидять на нашому стрімі, дивляться, коригують, вони самі там підкручують, куди їм треба.
Від розвідки дуже багато залежить. Просто ми можемо доповідати, якщо йде якась техніка, ми доповідаємо, і хлопці вже знають. І у нас, слава Богу, артилеристи дуже добрі. Вони, ну, інколи на дурака влучали в іншу техніку, стріляли в одну, ідеально, ідеально знищували іншу.
А було, було таке колись, що,
Ну, на ходу знищували, ну там хлопці молодці.
що такий лісок понад дороги був. Там стояв танк, в нього цілились і приїжджала, да, їхала буханка і на ходу її просто розорвала.
Буханка, да, по дороге рядом, і на ходу її вліпила в голову. Ну, до хлопців було комплекс дистанційного мінування.
Танки були, Б М П були, ну це не тут.
Ну, це на Донеччині.
На Донеччині сама, мабуть, жирна ціль із всіх наших польотів.
Ото була жирна ціль така, що вона реально. Ну, вже снігом присипано, дуже.
А це що тоді?
Ну, то теж зібрано.
Ще одна стоїть. Mm.
Ладно, потримай, будь ласка.
Давай.
Черговий це Сокіл чотири на зв'язок. Спостерігаю легковушечку під лісом, зараз відзумимося, покажемо, де саме. По полю хірячить, прикинь, главний агроном.
Ну, двоє вийшло.
Під'їхав до комбайна, вийшло двоє. Доповідаю, координати скидав. У них це все відображається, і вони приймають рішення, що з цим робити. Не завжди виходить все, що хочеться, бо там то зв'язок висипається, то ще якісь там питання.
Ну, це такі вже технічні проблеми.
Ну, технічне, так, да, хочеться більше, хочеться так взлетіти і до кінця там чергування, грубо говоря, дванадцять годин бути в повітрі, і взагалі там постійно бути на зв'язку з черговими, передавати координати, якусь там роботу робити.
Вони завжди є.
Uh-huh. Ну, маємо, що маємо.
Ми літаємо круглосуточно, дванадцять через дванадцять літали, бувало там дванадцять через сутки, як виходить. І п'ять польотів робиш ти в повітрі, ну, годин дев'ять ти в повітрі. І за цей час знаходиться. Їй не потрібні спутники для взльоту. Оце, мабуть, саме головний плюс. Ну, майже всі крила не можуть злетіти, поки не позиціонується їх автопілот. Нам це не потрібно.
Треба ж підв'язатися прям точно.
Якби треба швидко, типу, побачити картинку і точно відбити, де вона знаходиться на карті, координати, то визначить, що це ми бачимо. Техніка зверху виглядає трошки по-іншому. Та взагалі все виглядає трохи по-іншому зверху, чим воно в карті, чим воно в житті. Вони дуже хорошо то маскують, якщо вони захочуть, вони маскують так, що взагалі не, не побачиш.
На Курщині рельєф відрізняється. Якщо на Донеччині були степи, там степи, посадка, поле, посадка, поле, посадка, тут такі рельєфи, ліса якісь там, якісь эти, стежки, дорожки, якісь такі балки сумасшедших вообще форм, що там, де вони можуть ховатись, никатись. Ну, на Покровську на тому напрямку було більше групи двигались на техніці. Так що навіть не колонами, то там єдинична техніка, ну вона заїжджала і вона знищувалась на, під- на підступах ще. Ну, чаще всього. То тут же такі вони тут на багі, на мотоциклах розсікають, пішком ходять.
Змінився характер війни, появилися F P V. Блін, в Запоріжжі їх взагалі не було. Покровській більше стало, то зараз все в F P V. Мені дуже цікаво, що, що станеться з окупованими, окупованими територіями. Бо я звідти родом, і в мене там є майно.
Ой, ну, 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 да.
<laughs> Ну а що, квартира є. А так я остався все голий. Підприємство було таке, називалося Рубіжанський картонотарний комбінат. Там працював шістнадцять років, до дев'ятнадцятого року я там. А потім пішов служити.
До повномасштабки работав трохи в психіатричній лікарні. Санітаром.
Ух ти!
Да, там була бронь всяка таке, то все було добре. Можна було не йти нікуди. Да, работал санитаром и напросился, короче, в армию. Я заканчивал Харьковский авиационный институт імені Івана Кожедуба. У дві тисячі десятому року закінчив. Я тоді надивився на них і зрозумів, що не хочу ні на кафедру, нічого. Це мимо мене все, куди? Нікуди не піду, нікуди не піду, військові тим більше, да.
Але, але життя так сложилося.
А так свернулось, навернулось, що пішов в армію. Які плани на майбутнє? Та що, от я недавно одружився першого числа. Звісно, да, до кінця.
Там до кінця.
До якого б там не було, як воно там настанеться в майбутньому, ну, ми свою справу довольні. Ну, нам дуже подобається, що ми робимо, що ми літаємо, що ми бодрім, так що неочікувано знаходимо та насипаємо.
Звісно, воювати вже трошки там за два роки то подосталось, якісь там свої там думки є, ну то вже діло, ну а що робити?
Мені здається, для військових поки не, не буде об'явлена або перемога, або якісь переговори, взагалі ні, нічого не зміниться. Ми як воювали, так і будемо воювати, так і будемо відбивати свою територію, або і їхню теж. Ми ж військові, у нас є наказ, його ніхто не, поки не, не відміняв.
Ми ж тут що робимо?
Принципово.
Ми тут робимо роботу. Дуже гарну справу. Боронити Україну, знищувати ворога на їхній території. В общем, буде робити все для перемоги. Що давайте приєднуйтесь, хлопці. Це буде Україна.